Привіт, малюки. Сьогодні я вам прочитаю казочку Маруся та ведмідь. Дід і баба внучку мали, дівчинку Маруся звали. Якось в ліс пішла вона з подружками не одна, всі юрбою подалися, а вже в лісі розбрелися, і шли, шукаючи грибки, маслючки, поровички. Тут Маруся помічає. Що самісінька блукає і не щулася мала, як у хащі забрела. Як Маруся не гукала, лиш луна відповідала в лісі темному, густому, як дістатися додому. Довга дівчинка блукала і стежину відшукала, привела її стежина до старенької хатини, прочинила двері в дім. Ні когісінько у нім. Дівчинка зайшла несміло і на лаві з краю сіла. Хто ж господар тої хати? Жив у ній ведмідь кудлатий. Просто він у ту годину вийшов з дому по малину. Повернувся він додому, бачить гостю незнайому. Дуже тут ведмідь зрадів, на всю хату заревів. Залишайся в мене жити. Будеш в домі все робити, витопиш щодня у печі, полатаєш драні речі, будеш хату замітати, рушники і ковдри прати, звариш каші і борщу, я тебе не відпущу. Що ж марусі тут робити? Стала у ведмедя жити. За домівкою сумує, Як вернутися міркує. Раз Маруся до бурмила підійшла і попросила. В гості до бабусі з дідом відпусти перед обідом. Я із порожних вершків напечу їм пиріжків. А ведмідь відповідає Ні, тебе я не пускаю, ще заблудишся у хащі, сам їх відносу я краще. Ох, Маруся й зраділа, бо цього вона й хотіла. Як заснув ведмідь мала, Пиріжечків напекла. Потім в козуб умостилась, поріжечками прикрилась і тихесенько сидить, а ведмідь все спить та спить. От прокинувся ведмідь, козу перед ним стоїть. Він його на спину взяв і в село попрямував. Мимо сосен і беріз йшов ведмідь гостинці ніс. Ох. промовив клишоногий. Натомив я дуже ноги. Ну ж бо сяду на пеньок зім рум'яний пиріжок. Та Маруся не дрімає і за спини промовляє. Сиджу височенько, дивлюсь далеченько, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабі, неси діду. Ох, зітхнув ведмідь, яка невгамовна і зірка. Мимо сосен і беріз, далі кошик він поніс, а як знову притомився, серед стежки зупинився. Ну ж бо сяду на пеньок, з'їм рум'яний пиріжок. А Маруся не дрімає, знов сурово промовляє. Сиджу височенько, дивлюсь далеченько, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабі, неси діду. От ведмідь собі зітхає, але далі в путь рушає. Врешті у село прийшов, хату дівчинки знайшов. Козубок зі спини зняв, хвіртку відчиняти став. Як почули, це собаки кинулись на небораку. Втік і зляку клишоноги, не шукаючи дороги. Ні про що нема вигадки, біг до лісу без оглядки. Дід і баба до порога. Дивляться, нема нікого, тільки козуб біля дому. От цікаво, що ж у ньому? Козубок вони відкрили і Марусю в ньому здріли, стало й внучку обіймати і розумничкою звати. От і казочці кінець, а хто слухав молодець.